Вітаю вас, мої друзі! Подивіться, як гарно прикрашений стіл. А чи цікаво вам, діти, про що ми будемо вести сьогодні бесіду? Відгадайте загадку, і ви дізнаєтеся, про що буде сьогодні наша розмова. Він і чорний, він і білий, і завжди він загорілий. Як до столу ми йдемо, то без нього не їмо. Так, це пахучий рум'яний хліб. Хліб всьому голова. Це відоме для всіх українське прислів'я. В ньому закладена вікова мудрість українського народу, який протягом всього розвитку приділяв хлібу велику увагу. Якщо буде хліб, буде мир, буде здоров'я та щасливе життя народу нашої країни. Хліб у народі завжди берегли, цінували, шанували та ставилися як до святині. Хліб є окрасою на різних святах. На Великдень випікають круглі калачі та паски. На Різдво печуть круглий хліб, різдвяник, а ще пиріжки, пампушки та пироги з різними начинками. Жодне весілля не обходиться без пишного караваю. До хліба треба ставитися з великою пошаною. Щоб здобути хліб, треба багато праці. Спочатку треба виростити зерно, переробити його на борошно, а тоді вже пекти хліб. Хліб – це народне багатство. Шануйте, бережіть хліб, поважайте людей, які його зростили. Діти, а як можна назвати хліб ласкаво, лагідно? Хліб – хлібчик, пшениця – пшеничка, вода – водичка, батон – батончик, булка – булочка. Так, молодці мої розумнички. Діти, спробуйте хліб на дотик. Який він? Так, свіжий, м'який. А якої форми буває хліб? Так, круглий, кирпичиком, овальний, навіть може бути трикутної форми. Хліб щодня до нас приходить рум'яний, теплий, запашний, а ще в нього багато інших імен. Калач, паляниця, каравай, батон, булка.
А тепер давайте пограємо з вами в гру. Побудуй речення. Я бачу батон. Я бачу паляницю. Я бачу булку. Далі. Я беру батон. Тепер самостійно. Я їм батон. Діти, продовжуйте самостійно. Я ріжу батон. Продовжуйте далі. А зараз пропоную пограти в гру. Один багато. Один батон багато чого? Батонів. Одна булка багато чого? Булок. Один хліб багато чого? Хліба. Так, добре, мої розумники. Малята, ми сьогодні гарно попрацювали. Наше заняття закінчилося. Всім бажаю гарного настрою. До побачення!